Ну що, ми переходимо до нашої медитації. У нас сьогодні буде медитація від вигорання. Всі ви знаєте, що таке вигорання. Це дуже сучасний термін, але це не те, що сталося з людством тільки зараз. Це те, що відбувалося з людьми постійно, це втрата оцього внутрішнього ресурсу. Це коли ви настільки втомлені і продовжуєте постійно діяти зі стану втоми, що ваш внутрішній ресурс просто починає перетворюватися в мінус. Звісно, в таких станах ви не спроможні ні жити нормально, ні радіти життю, ні тим паче процвітати, чи, ну не знаю, хоча б просто бути в спокої. Так сказав, що хоча б просто бути в спокої, а то бути в спокої, то, то дуже багато чого варто, тому що спокою немає, немає нічого іншого. Так от, виповня... виконується вона дуже легко. Вам треба великими пальчиками дотягнутися до основи безім'янного пальчика. Зробіть зараз це, будь ласка. А ось далі буде трюк. Далі ви можете відчути або просто приємно, або а, адсько больно, як було мені. Ми поєднуємо наші руки, пальці стискаються до пальців, тильні сторони рук стискаються одна до одної, лікті рівні, тобто у вас іде е, тиск лише в кісті. Отут все розслаблене, плечі, шия розслаблені, це має бути дуже комфортна і зручна позиція. Окрім цього нюансу, що якщо у вас не дотягується палець і ви його дотягуєте, може боліти дуже сильно ось тут. Тобто поспостерігайте, як вам, якщо болить, ми будемо виконувати одинадцять хвилин. Біль може наростати. Трішечки розслабляйте пальчик, відтягуйте його від основи безім'янного і знову повертайтесь до натяжіння, коли відчуваєте, що ви можете продовжити. Але залишайтесь при цьому в мудрі. Тобто зараз покажу вам. Ось. Ну, типу, трошки отсунули, ага, біль, якщо є, прийшов, повернули. Приймаємо вихідну позицію. Ми будемо дихати з вами дуже просто. Сьогодні знову буде цікаве дихання, але дуже просте. У нас буде вісім підвидихів, ой, підвдихів носом і вісім підвидихів носом. Ми дихаємо виключно носом, тобто ви розтягуєте один глибокий вдих на вісім підвдихів. Але не хвилюйтеся за такт, у нас буде грати з вами мантра, під яку ми це далі, ми, під яку ми будемо а, орієнтуватися на а, наші вдихи, на видихи. Мантра буде звучати так. Са, Та, на, ма, са, та, на, ма. Тобто на два цикли мантри ви робите вісім підвдохів, на два цикли мантри ви робите вісім підвидохів. Очі направлені на кінчик носа, спина рівна, підборіддя паралельно підлозі. Займаємо вихідну позицію, готуємося до того, що можете відчути зараз трішечки дискомфортні відчуття. Якщо так є, то значить одна проста вправа може показати, що всередині ви десь е, приховуєте свою частину, яка дуже втомилася від життя, як це робив я. <laughs> Ну що, прийняли вихідну позицію. Вісім підвдихів носом, вісім підвидихів носом.
Sadana, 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 Sadana,
Вдих, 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 вдих. Видих, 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 видих.
Sadana, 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 Sadana,
Якщо відчуваєте дискомфорт в подушечках рук, трішечки підспустіть великий палець, можете його розім'яти. І далі направляйте його до основи безіменного.
На одній зі сторін рук дискомфорт може бути більше, на правій чи на лівій. На, на одній з них він може бути відсутнім. Це всього-навсього показує, в якому каналі, в якій стороні, в якій частині ваша проблема. Просто спостерігайте і дякуйте їй, що воно проявляється, що воно показується, і продовжуйте. Вісім підвдихів носом, вісім під, підвидихів носом. Очі направлені на кінчик носа. Для тих, хто буде дивитися це відео в записі і думати, чому він усміхається, я усміхаюся, бо мені болить, і єдине, що я можу зробити, це усміхатися і тягнути пальчика. <laughs> Ще трішки, ви молодці.
Sa Da Na Ma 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 Sa Da Na Ma.
Залишаючись в позиції, зробіть глибокий вдих через носа. Видих через носа. І з видихом поверніть долоню в молитовну мудру. Зробіть опору великих пальчиків в грудну клітину. Ми з вами закриємо простір, тричі проспівавши сат нам. Довгий сат, короткий нам. Глибокий вдих через носа. Видих через носа. Глибокий вдих через носа, щоб почати. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Глибокий вдих через носа, видих через носа. Можете вклонитися мудрості свого серця, Всесвіту, за те, що супроводжує. Поділитися цією енергією з усіма в цьому полі, з усіма створіннями, що відчувають. Сат нам. Дякую за ще один чудовий клас. Ми зустрічаємося з вами завтра. Зараз я зупиню зустріч.